Привіт! Кожного дня хтось з моїх друзів обов'язково питає, а ти дивилася вчора матч по футболу? Або ж, ой, яке місиво вчора було на ринзі, ти бачила? Мене це вже бісить. Так і хочеться спитати у відповідь, а ти бачив вчора сепактакрау? Чи шахбокс дивився? Така заруба була. Що, ви не знаєте, що це за види спорту? Тоді у мене для вас топ п'ять незвичайних спортивних ігор. Поїхали!
Ba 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 banana. Ba ba ba.
Що буде, якщо об'єднати футбол і волейбол? Вийде такий вид спорту, як сепактакрау. Команди грають ногами у м'яч, але через сітку. У спортсменах цінують витримку та розтяжку. Вражають трюки у повітрі, завдяки яким спортсмени спочатку утримують м'яч, а потім відправляють його у бік спортсмена. Команда складається з трьох осіб. Для гри використовують легкий, до ста вісімдесяти грам плетений м'яч. Наступним дивним видом спорту являється джай-алай. Його навіть внесли до книги рекордів Гіннеса як найшвидший спорт. За допомогою спеціальної рукавички, схожої на ківш, гравці кидають м'яч об стіну. Суперник ловить його та знову кидає. М'яч для гри в джай-алай дуже твердий та розвиває швидкість до трьохсот кілометрів на годину. Він не повинен вилетіти за межі майданчика або торкнутися підлоги. Якщо ти займаєшся або займався акробатикою, то напевно чув про таку гру, як бассабол. Основа басаболу – акробатична підготовка. Можна відбити м'яч рукою, а можна виконати ефектний трюк. У команді чотири-п'ять гравців. Басабол має незвичайну систему нарахування очок. Команда може отримати бали як за волейбольними критеріями, так і за футбольними. Причому отримані очки підсумовуються. Дивує басабол майданчиком для гри. Турніри проходять на великих надувних батутах, де у центрі сітка. Мабуть, всі бачили Гаррі Поттера і пам'ятають, як Гаррі грав у квідіч, літав на метлі, наздоганяв м'яч. Так ось у нашому світі також існує така гра, але без магії. На полі перебувають дві команди по сім осіб. Мета гри – набрати максимальну кількість очок. Загінники грають тенісним або бадмінтоновими ракетками. Матч закінчується, якщо одна з команд упіймала сніч, той самий найменший і найгіркіший м'яч, або через сорок п'ять хвилин. Дівчатка, а тепер гра для вас – ролер-дербі. Контактний вид спорту на роликових ковзанах. Колеса розташовані у два ряди. У ході матчу суперники катаються треком проти годинникової стрілки. Мета гри – вирватися уперед, подолавши оборону команди супротивників. Ролер-дербі – переважно жіночий вид спорту. До команди входять п'ять учасниць, а матч складається з двох півгодинних періодів, які поділяються на двоххвилинні відрізки – джеми. У цьому виді спорту прийнято вигадувати собі грізне прізвисько, що відображає внутрішній стан.
Ну що, дізналися щось нове для себе? Тепер можете розповідати друзям, нехай вони ламають собі голову, поки будуть думати, що таке дивне ви сказали. А на сьогодні це все. До нової зустрічі! З вас, як завжди, лайк і підписка. Па-па!